Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Я знаю, що ви всі, малята, любите слухати казки. Сьогодні до нас завітає герой казки, а з якої саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На сметані замесили, на вікні охолодили, круглий бік, скок, скок, покотився. Так, вірно, малята, це колобок. Давайте разом пригадаємо казку «Колобок». Малята, давайте разом пригадаємо казку. Хто колобка спік? Так, вірно, бабуся. А від кого колобок втік? Від бабусі та дідуся. Малята, кого колобок зустрів у лісі? Першим він зустрів зайчика. Що хотів зайчик з ним зробити? Так, з'їсти. А кого ще зустрів в лісі колобок? Він зустрів вовка, ведмедя та лисицю. А що трапилось з колобком, малята? Так, лисичка його з'їла. Ось ми разом, малята, і пригадали казку. Малята, давайте розглянемо колобка, якого ми сьогодні будемо малювати. Якої він форми? Так, вірно, круглої форми. А якого кольору? Жовтого кольору. А що є ще у колобка? У нього є очі, носик та рот. Малята, для малювання нам потрібно аркуш паперу, вода, Пензлик, а також фарби жовтого, чорного, червоного та зеленого кольорів. Спочатку ми намалюємо коло посередині аркуша жовтою фарбою. Макаємо пензлик у фарбу, набираємо та малюємо коло. Ось коло жовтого кольору. А тепер зафарбуємо середину кола. І це буде у нас колобок. Поки фарба жовта буде висихати, ми намалюємо зеленою фарбою травичку. І травичку ми будемо малювати внизу аркуша ось такими мазками. Так, промиваємо пензлик водичкою та намалюємо червоною фарбою ротик. Ось. Кожного разу потрібно пензлик промивати водичкою. А тепер ми будемо чорною фарбою намалюємо очі. І вони будуть маленькі, як бусинки, а також носик. Ось який гарний, веселий колобок вийшов у мене, малята.
Малята, пропоную і вам намалювати своїх колобків. Ми будемо чекати на ваші роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!